Я, напевно, в своїй доповіді зупинився більш на, на роботі, ту, яку проводять наші спеціалісти безпосередньо на ринку по контролю якості і безпечності тваринницької і рослинної продукції. Відповідно, питання роботи ринків щодо дотримання ветеринарно-санітарних вимог законів України про ветеринарну медицину та безпечність та якість харчових продуктів знаходиться на постійному контролі інспекції ветеринарної медицини в місті Івано-Франківська. Перевірка ринків проводиться у відповідності до закону України про основні засади державного нагляду. Ринки, як підконтрольні службі ветеринарної медицини суб'єкти господарювання, відносяться до високого ступеня ризику і відповідно підлягають перевірці не більше чотирьох разів на рік. Фактично, плану... згідно планування, фактично перевіряється кожного кварталу. За наслідками перевірок дві тисячі одинадцятого року та першого півріччя дві тисячі дванадцятого року накладено ряд двадцять п'ять адмінштрафів на суму близько двох тисяч гривень. Видано ряд приписів та розпоряджень, направлених на недопущення до реалізації на ринках міста неякісної та небезпечної продукції. Проаналізувавши десь коротку роботу лабораторії ветсанекспертизи, можна, зокрема, відмітити, що за одинадцятий рік проведено біля близько п'ятсот тисяч експертиз щодо дослідження продукції тваринного і рослинного походження, зокрема м'яса різних видів тварин, риби, молочної продукції, яєць, овочів, фруктів, готових харчових продуктів. За наслідками цієї перевірки проведено, не допущено до реалізації та утилізовано, зокрема, м'яса великої рогатої худоби три тони, м'яса свинини три тони, три з половиною тони, молочних продуктів біля тони, овочів та фруктів близько п'ятдесяти тонн. Навіть ці короткі цифри десь показують про те, що на ринку спеціалістами лабораторії ветсанекспертизи проводиться відповідна робота і на прилавки, ну, до споживання нашими покупцями продукція, яка неякісна і не, неякісна в своєму відношенні, не поступає. Ну, особливо зараз в цей весняно-літній період, особлива увага приділяється дослідженню рослинної продукції на вміст нітритів. За участю газе-, журналістів газети «Галицький кореспондент» була проведена, ну, десь так, так звана акція, де кореспондент газети безпосередньо сам показував на ті види продукції, які десь, ну, на його думку, мали певний сумнів, і, і безпосередньо в присутності журналістів проводились безпосередні дослідження за експрес-методами. І це е, результати практично е, негативні. Вміст, звичайно, нітритів є, але він не допускає, не перевищує ті норми, які рекомендуються відповідними нормативними документами. Разом з тим, е, випадок по свіжій капусті, бо яка була завезена з Закарпаття, близько однієї тони, перевищення нітритів було в два рази. Вся ця продукція була утилізована і вилучена. Матеріали справи були передані в суд.
Ну, коротка, це десь така характеристика тої роботи, яка проводиться. Відповідно, був виданий наказ по головному управлінню в Івано-Франківській області ветеринарної медицини на покращення матеріально-технічної бази, якраз саме лабораторії ветсанекспертизи, які займаються проведенням дослідження цієї продукції. Я не буду перераховувати, що там закуплено, і спектрометр, і лактани, і нові баги. Тільки відмічу, що загальна сума, на яку було придбано цих реактивів, приладів, становить біля ста п'ятдесяти тисяч. Значить, проведення цієї роботи дозволило покращити роботу лабораторії, проводити дослідження згідно нових методик і настанов. Коротко буквально про міську державну лабораторію. Вона має свій атестована відповідно, атест, в штаті лабораторії завідувач, вісім лікарів ветмедицини, дванадцять лаборантів і бухгалтер, касир і інші люди. Протягом дві тисячі одинадцятого року і цього року було видано ряд приписів і розпоряджень для адміністрації ринків. На, відповідно на виконання цих документів, зокрема на центральному ринку, проведено капітальний ремонт двох холодильних камер з повною заміною холодильного обладнання. І на даний момент на центральному ринку наявності чотири холодильні камери, які здатні забезпечити утримання до ста м'ясотуш протягом трьох діб. Відповідно, також проведено капітальний ремонт приміщення вагової та попереднього огляду м'ясотуш на центральному ринку. Відкрито нові павільйони по реалізації м'яса та м'ясної продукції по ринку на вулиці Коновальця. Проведено відповідно до санітарного стану м'ясні павільйони на ринках по вулиці Тролейбусній та Хоткевича. Ну, десь так, ну, прослухавши, можна сказати, що у нас ідеальний порядок на ринках. Це, на жаль, десь зовсім не так. Ну, потребують, потребують вирішення, зокрема, таке питання, як заборона, повна, повна заборона реалізації рибопродукції, м'яса птиці та м'яса ковбасних виробів, молока та молочної продукції промислового виробництва без використання холодильного обладнання. Зокрема, нашою службою було видано відповідні приписи всім керівникам і власникам ринків, а також підприємцям з відповідними термінами до виконання. І є надія, що в принципі ці питання будуть на постійному контролі і продукція буде реалізуватися відповідно до температурних режимів. Потребує також вирішення питання охородження ринків міста, впорядкування територій, також не всюди є тверде покриття і так далі. Відсутні санвузли та біотуалети по ринках на вулицях Мазепи, Пулюя, немає водопостачання аналогічно на цих же також ринках, на вулиці, також на вулиці Короля Данила. Ну, десь таке виникло питання проблемного характеру при останніх перевірках, при зустрічі з керівниками і власниками ринків. Вони, зсилаючись на договори оренди, стверджують, що таких як ринків в принципі немає, що їм виділена земельна ділянка з метою обладнання торгових павільйонів, і вони знімають з себе відповідальність за облаштування даних ринків. Ну, вдалося нам, на мою думку, вдалося їх переконати, і, в принципі, відповідно ті приписи і розпорядження, які видаються, вони беруть до уваги і по мірі можливостей контролюємо їх, і вони виконують. У мене коротко все, дякую.
Чи є в когось запитання? Якщо нема, то в мене є два запитання. Будь ласка, ви написали обладнання санвузлів та біотуалетів Мазепи Пулюя і водопостачання ринків Мазепи Короля Данила Пулюя. <clears throat> Треба це питання взяти на контроль.
Разом з санітарною службою, це десь ближче їхнє питання.
Разом ви там всі разом сидите, там і візьмете разом на контроль.
Не заперечую.
О, це одне питання. І друге питання, наскільки я розумію, в принципі, ветеринарна служба постійно тримає на контролі якість продукції. Так?
Безпеку.
Починається, починається літній період, ми це розуміємо, що зараз почнеться жара. Тому чого ми сьогодні вас слухаємо? Для того, щоб ви літом не мали проблем. Ми вам, вам записуємо, що ви повинні тримати на контролі постійно якість продукції.